В цій серії.
Орел чуть не збив коптера, Форд зі скарбами, танцюю під музику мексів.
Після нових тачок я їду на, на мусорку, на Copart, забирати три тачки. Просто на догруз, щоб не їхати пустим далеко. Там триста п'ятдесят миль, то херня. До нормального пікапу. До бусиків, турбобусиків. Їду, коротше, забирати якісь Kia Rio, B M W F тридцять. Все, коротше, побите, всі котлетки. Вон, поїду. Зараз будемо дивитися, блядь, що там є. А от, походу, ми і приїхали, блядь. Зараз, певно, прицеп завішається на. Хіба з розгону, блядь, проїжджати на. Або лапами зубчиками. Приїхав. Був би гружений, певно, би чекнув, зашибісь. Чикс. Copart. Знизу зразу болото, купа народу. Опа, зараз що сюди заховається там. А, сьома прикольна така. Ес сім. Оце я там пилюки наробив.
I get the bag and I gotta flip it. Shorty all on me, I tell her she tripping. I get the top, you know that I'm dipping. Fuck all the bullshit, I just want the millions, ayy.
Ура! Привезли мені машинку за дві години очікувань. Нормальна тачка. Kia Rio. Е, п'ятнадцятого-шістнадцятого року зароблю, зроблю обзор загрузку.
And I'm copping the Mozzie, ayy. Ayy, these thotties, we cannot get rid of them. Leeching bitches, I swear that I'm sick of them. Always asking me when I'ma get with them. Popping bottles, I know that they sick of us.
Ура! Дочекався я, дочекався. Чекав, чекав, але дочекався. І покажу обзорчики. Ну, до речі, дуже цікаві тачки, цікавий лот. Я сам би навіть пограв такі. А беха то низенька, вона не хоче вилазити. Капот відкривається полюбе. Цей чувак взагалі професіонал, диви, як витягує, я в шокі. Всі переважно ріжуть трейлер, тут навіть коцків дуже багато було. А цей легесенько, чітко. Коротше, я його відслідкував, звідки він віз цього, блядь, Форда. І от він летить сюди вже. Це контроль, я все контролюю, всіх і все. Я вам показую, що міг. What the fuck, я ж тобі показую трошки далі. Чуть-чуть дай вперед, блядь, алло. Блядь, а він так хоче, ага, не хоче кататися. Ну, хай буде так. Відігнав того, коротше. <laughs> А це дві чувак двіжуку тут мутить. Прикольно. А чого він там, блядь?
Все. Кусочки посипали. Лота сьогоднішніх. Focus Titanium, еф тридцять і Kia Rio. Так, почнемо з Kia Rio. Значить, Kia Rio п'ятнадцятого року, п'ятдесят тисяч миль, це херня, її купили за дві тисячі двісті. Тачка ціла повністю. Охеренна тачка. Це з податками дві тисячі двісті. Я б взагалі не сказав, що вона херова. Я сам би таку купив би катався. Зараз, блядь, подивлюся, чи вона заводиться нахуй. Фокус такий на пів весь розібраний. Ну, теж такий нічого, без ручок, але, блін. Вон, все, походу, всі запчасті в салоні, можна зібрати. еф тридцять теж не херова. Зараз я покажу на ті тачки. Будете в шокі. Чикс. От такий простенький салончик, коротше, а тачка, походу, що, топлена була чи що? Тьолочка полюбе їздила. Так, тачка мертва, значить не заводиться, але може на ходу. Треба тільки підкурити. Окей, йдемо далі. Далі в мене бі ем дабл ю еф тридцять. п'ятнадцятий рік, два і нуль, сто п'ять тисяч миль пробігу. Купили її за п'ять тисяч чотириста. What the fuck? Херня, тачка жива, все чотенько, вона походу теж на ходу. Даже цілий багажник, якихось штучок. Пластмаси купа. Опа! Вот. На рижому салоні. Ну, маленький телек, але, блядь, п'ять рублів. О. Тачка заводиться. Тачка run and drive. Тачка їздить. Тачка чина за п'ять рублів, да? Вообще не хуйово. Ну, то що я й казав. Ай, бляха, нема окулярів. Зато є тряпочка. Буду витирати камеру. Йдемо далі. Ford Focus сімнадцятого року. вісімдесят дві тисячі миль пробігу. Тоже херня. Тут не пише мотор. Хуйня. Коротше, ціна дві тисячі чотириста. І він теж на ходу. Залазити, але я його відкрив, дивлюся.
Розпаковка нахуй.
Нічого собі, тут електронка, карточка чиїсь, можна юзанути. Такі, така херня твориться тут. Ну, якщо чесно, вони так можуть і жити. Я сі дивлюся, опа, AirPods лежать, там два наушники, ще там наушник лежить AirPods. Там купа всякої темки. Там якоїсь приколюхи. І оперце, скільки тут подарочків. Тут скільки всяких ніштячків. Чина. Коротше, треба виїжджати звідси. Опа. Очочі, подгончик. <laughs> Нормально. Так, із цікавих находок в фокусі. Люлька курити. AirPods. Три і ножичок. Дуже багато банківських карт. Очечі для загару. три мільйони пачок снюсу. Чи що це за ерунда?
Дві фари. Два шнура, один до айфону, один Type-C. Я думав, там щось є, а вона пуста. Ще одні наушнички. Ще одні очечі. Піздець не любили загоряти, походу. <laughs> Коротше, ще перехідник такий є, п'ять баксів. Вага, щоб кокс нюхати. Важити кокс. <laughs> Брілочки, наушники, купа проводів нових. От де бабки, блядь, народ. Ну він полюбе з якихось сім продасться, це десять, а та не знаю. Коротше, ну я що на ті, що на ті, що на ті би їздив. Тачки реально варті своїх бабок. Чи зазор там огромний. Ну реально ж тут всі тачки на ходу, цілі. Ну, Форд там дозбирати треба. Але і B M W там теж херню. Да, я вахую. Дуже охуєнні тачки. От. Пакуємося і їдемо. Бо треба ще їхати на Каліфорнію. Там до хера краси. Її треба буде всю зазняти. Ну гори тут шикарні на тому copart. Коротше, я приїхав вигружати той copart, тут здоровенна територія, купа тачок вон з copart теж. У них навіть два погрузчика є. Це заряжені, типи, коротше. Це працюють. Там щось грузять, щось, щось там. Тут щось загружають, двоє, яка котлетка. Да. А я хотів в них купити B M W, а то виявляється серйозна компанія якась. Пакують, коротше, в контейнери, вон на двісті двадцять три S і десь відправляють їх. Да, вон цілий у них ярд тих тачок. Коротше, он Форда вже згрузив. Там дивляться, коротше, купу мотлуху там. Забирають тепер Kia Rio. Полетіла, коротше, малишка. Піздець тут тачок. Отут прикольні, коротше, Chrysler триста, що я віз такий. Ці тачки всі без коліс що стоять чогось. Ну, бешечка нічого така. Наш на ходу даже. Опа, він ще й на скоси бере. Оце опасний чувак. Нормально, нормально. Чувака, чувака міст відлетів. Я в шокі. Мені B M W не продали, ці всі тачки йдуть на експорт, десь, певно, в Україну їдуть і так далі. Вони якраз грузять в контейнери, вон там контейнери, запихають, чикс, чикс. І вони поїхали. Коротше, черга вон стоїть, тут ще стоїть, тут стоїть, там стоїть. Коротше, у них оборот нормальний, дуже нормальний даже. Коротше, маю рейс е, майже через всю Америку. З одного кінця Америки в другий кінець Америки. Їхати сорок годин, дві тисячі п'ятсот миль. Нормально. Там дуже краса. Аризона, ти що. А тут взагалі показує, що я через весь світ майже їду. Ну це що, чотири тисячі кілометрів.
Знаходжуся я в Техасі, якась така заправочка цікава, Ал- Алсупс. В Техасі дуже-дуже-дуже жарко і все інакшого кольору. Тобто трава тут все жовте, бо тут, тут дуже жара, все повигоряло, все жовте. І таке, як справжня Америка, ангари такі металеві стоять, от такі, коротше, гаражі закинуті, бусики ці. Ну, блін, ну реально, атмосфера зовсім інакша. Ніби міняється, ніби в інакшому світі. Ну, реально, як якесь G T A. Теж все таке покинуте, все таке жовте, піщане. Реально, ніби просто в іншу країну переїхав. Тут навіть є ці штуки повсюди стоять, що нафту добувають. Де вони? Оце якась величезна така штука добуваюча нафту.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Коротше, я буду зараз. Я їду по кордоні з Мексикою. Головне мені зараз в Мексику не заїхати. Е, там буде прикол, що я заїжджаю в Ель-Пасо, це місто, і там буде десь я буду бачити той кордон їхній. Мексики. Чувак везе фуру, на якій везе фуру, на якій везе фуру. А фура везе <laughs> Бобіка. Нормально, чувак, я, я, я в шокі, що вони в цьому Техасі творять. Я, коротше, прийшов в машину, і в мене грає така музика, блядь. Це ти, чувак, мені там її включив? Да, оці багатоповерхівки в них, блядь, це піздець, якщо чесно. Десь тільки туди повернеш і все, тут їздиш, кружляєш. Так. Я в місті Ель-Пасо, на дуже мексиканському. І вон стоїть здоровенна гора. І за тою горою Мексика вже. Вроді би на тій горі вже є стіна, що Трамп побудував, щоб люди не переходили. Але гора така здорова, піздець, дуже гарно. Головне самому в Мексику не заїхати. Там таке місто теж здоровенне. Ель-Пасо, назва прикольна. Ель-Пасо. О, вау, який поршень!
Вот, це вже, от, оце от та стіна, що я кажу, що Трамп побудував від Мексики. Вони переходили, яка, блядь, здорова. Оце вже Мексика. Отам Мексика. Я вахую. Ну, гори шикарні. І там якась статуя стоїть на самому вершечку. Ну, стіна мощна, диви. Блядь, всі дорозі їжджу. Я в шокі. Офігеть. І вон така вона вздовж пішла. Єбать. Оце мощна стіна, ну? То я все рівно би переліз, якби хотів. <laughs> Коротше, мусив заїхати сюди, типу, на інспекцію, бо там стягували. Якісь там, типу, як заправка здоровенна. Зараз якусь там інспекцію будуть робити, чи що. Всі траки вон з'їжджають. Дві полоси аж ведуть туди, в ті. <laughs> Надіюсь, це не заїзд в Мексику, бо вон легкові автомобілі тут проїжджають, а я проїжджаю тут. Щось дуже жорстке. Go. Що, ми просто проїжджаємо? Що-то, що-то серйозне, коротше, і, і непонятне. Ну, пофіг, зато я проїхав. В Мексику, походу. <laughs> Так, все, відосики більше не будуть виходити, бо я в Мексиці, блядь.
Know you love when I get braggadocious. Mad I'm rapping, listen to it, you like damn me hopeless. Only hope you got, hope nobody fucking notice. I just bought a Benz, I don't grind to push no fucking focus. Hold up, bring it back, bitch, I'm in my bag like a carry-on. Sick of naked bitches, sick of sipping Dom Perignon. At casinos blowing bills.
Коротше, я став познімати відосик, бо тут нереальна краса. Е, мені коптера чуть орел не збив, тут мільйон орлів не літає. Це вам Аризона. Я зараз в штаті Аризона. Самий гарний штат. Дуже гарно, ну просто нереальна краса. Тут такі здоровенні камінці, я тепер хочу всі собі такі забрати. От як той камінчик, блядь, от там стоїть наверху? Чи от той даже. Вони просто тако всі стоять. Ну так гарно, що капець. Я не думаю, що це штучно. Мільйон орлів, які охотяться на мого коптера.
Why y'all mad, big jealous, and that's okay. Bitch, I'm bad, and he never okay. Bitch, I been down, been dope, I be okay.
Yeah, fuck it, I'ma be me, ain't no second guessing. I could die today, no way I'm living life. Always stressing, I don't need no shit. Ain't no human centipede. I build a kingdom, yeah, my struggle is a centerpiece. I ain't got no time for no pony, no bitch mode. Dick
Сан-Дієго!
and info. I've been depressed, been down like it was twenty-nine. Drove across the country just
Коротше, тут така краса, що я мусив зупинитися і піти подивитися на кактуса. Тут мільйон кактусів. Знаєш, там зараз якийсь скорпіон мене не спав. Щось собі тут так подумав, коротше, що Тут реально така краса, що це реально варто бачити. Блядь, і тут мурахи здорові. Своїми очима. Ну, але я хоч можу передати вам відео цей вайб. Я реально їду всю дорогу, просто кайфую. Я дуже хотів сюди хотів сильно поїхати. Піздець, краса. Реально, аж хочеться жити, коли бачиш таку красу. Нахрен не понаставляли цих колючих дротів? Як я до кактуса маю дійти?
A few moments later.
Quiero respirar tu cuello despacito. Deja que te diga cosas al oído, para que te acuerdes si no estás conmigo. Despacito, quiero desnudarte a besos despacito. Firma las paredes de tu laberinto y hacer de tu cuerpo todo un manuscrito. Sube, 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 sube. Quiero ver bailar tu pelo, quiero ser tu ritmo. Que le enseñes a mi boca tus lugares favoritos. Favorito, favorito, baby.
Мене прикалують ці будиночки на вершечку. Вони мають такий краєвид красивий. Я вже виїхав з другого кінця світу. Північний океан. Якась затока. Зараз буде. Е, я вже доїжджаю до Лос-Анджелеса. Е, получається, я всі, весь кордон по колу об'їхав, попри самі границі. Я всю Мексику таку об'їхав і під самий океан знову піднімаюся вверх. І дві цицьки на... загоряють на пляжі.
You can be my drug dealer boy.
Вони такі
You can be my drug dealer.
Мерседес. Опа. Тут ж такі спеціальні зробили розворотик, що я мав де розвертатися чи на. Скидаю я ці спринтера в місті цьому Лагуна Нігуель, якось так воно називається. І тут так багато тих двісті двадцять третіх. Мені дуже подобається, що вони під мостами. Міст такий здоровий, тіньочок постійно. Прикольно. Довго вони чекали мене. Ну, в принципі, що, я за вихідні заїхав. Я потратив на, на ту доставку три дня. За три дня я, коротше, заїхав. чотири тисячі кілометрів. Нормально. <gasps> Що це таке? Смола якась похуй. Скільки життів воно тут залишило на цьому лобаші. Забираю таку Сієну двадцять другого року. Це, походу, бос інвалідок. Вона дуже огромна. Дуже. Вона вже рахується не мінівеном, а якимось бусом. Дуже здорова. Забираю на таких, як я зараз... Блін, я забув сказати, де я є. Я в Лос-Анджелесі, блядь, ні, в Лос-Анджелесі. Я в Лос-Анджелесі, да, от. Я в Лос-Анджелесі. І забираю цю Сієну, інвалідку. Мега огромну. І це ще й гібрид. Серед пальм і гір. Краса піпець.
Shit. In the barbershop parking lot, six in the eve. So let me flip it real quick.
Коротше, приїхав на Mannheim. В Каліфорнії на Mannheim. Буду зараз, блядь, шукати. Ой, ну фото і відео, блядь. Пальми, прапор, Mannheim, гори. Я не можу, тут дуже гарно. Це я прямо в самому Mannheim всередині. Через офіс, блядь. Нормально, не? Туди навіть виходити не хочеться. Єбать, тут жара. Але гори шикарні. Тачок тут взагалі не дуже багато. Трошки є. Ну, і, і, але саме прикольне, що всі з номерами Каліфорнії. Ось собі один, один, два, три забрав. Жара, піздець, ноги згоріли аж. Аж. Ще один прикольний номер Каліфорнії. Коротше, вони всі на номерах. Десь тут має бути моя тачка у цьому колі. От, я не бачу, якийсь рам має бути здоровий, блядь. Щось його взагалі не видно. Техас. І він не заводиться, в нього всі вакуум.